Шалом, це Славко. Оця добра людина, гонзо журналістика з фронту. Спочатку задала мені кілька цікавих питань і взяла під сумнів мої твердження за поповнення втрат нашої техніки. Це все добре, за це я готовий говорити. І завершила суто по-українськи. Почала як людина, а завершила як українець. Таке верзе казно, що я не образився, я звик спілкуватися з українцями, як казала моя бабушка, а то ти хохлов не знаєш. І я відповім панові не як українцю, знаєте, як дві соседки жопами друг к другу стоят, уже все исчерпали, стоят на меже жопами друг к другу, и надоело, надо ж готовить, и вторая подходит мужу, говорит, ты, говорит, постой за меня, а я пойду борщ сварю. Ну, він каже, став, стоїть, а оглядывается, що, говорит, кишки уже повилазили, стой дальше. Отак і я, я не буду відповідати паному Артеріану Тайлеру як аноніму, як українцю, я йому відповім як людині. Я не полінився підбити баланс. Витрат війна йде вже, як ви знаєте, п'ятсот двадцять три дні, і за цей час математика має значення, тому що вже запаси техніки значною мірою вичерпалися, вони піддаються ремонту, піддаються скасуванню, і вже динаміка постачання і втрат працює вже сама по собі. За динаміку втрат ми можемо виставити рівень постачання нас, щоб бойові спроможності Збройних сил України не зменшилися. Це там те, що я порадив панові Артеріану Тайлеру зробити самому. Він, мабуть, як справжній українець не зробив, йому нема коли часу, він на фронті, я не вимагаю від нього нічого, я просто з поваги до людини відповідаю їй як людині. Ми виходимо за рівнем втрат на необхідність підтримувати на даному рівні боєздатність Збройних сил України за технікою на постачання тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти танків в місяць, коло ста бойових бронірованих машин в місяць, це і легших, і важчих. Це вище най-, найслабша частина нашого балансу, зараз ми про це поговоримо. вісімнадцять-двадцять стволів артилерії, десь три ер ес зе о в місяць. Про що це говорить? Наскільки компенсуються наші втрати? Я вам скажу, ми можемо розрахувати постачання, от є отакі анекси, є такі от додатки. Ви знаєте, ми можемо станом на перед початком наступу на шосте червня, власне, оперувати тим, як нас постачили зброєю на шосте червня дві тисячі двадцять третього року і як вони за чотириста шістдесят вісім днів як компенсувалися. По цій динаміці за чотириста шістдесят вісім днів нас постачали на рівні тридцять шість тридцять сім танків на день. Це, в принципі, покриває, зразу грубо, треба сказати, покриває втрати, бойові втрати, в тому числі і вони втрати цього місяця, ви знаєте, не, не, не покриють, хто пам'ятає мої Попередні там були дані вказані. Дані за це. По бойових бронірованих машин, значить, постачання було так. тисяча шістсот двадцять шість машин і тисяча сімсот п'ятдесят з включенням наступу були втрати. Себто баланс від'ємний, але в цілому вони виходили на сто чотири машини в місяць. Ми зараз детально про це поговоримо. Теж, в принципі, баланс покривається втрат, але за посилення йти не може. Єдине, що добре, вони нас нафарширували ствольної артилерії непогано. При втратах в триста двадцять вісім стволів щонайменше постачання з, з увагою на ці, ви знаєте, чеські секрети щодо по радянських артсистемах, на італійські секрети, по М сто дев'ять, з усім цим, як правильно ця людина зазначала, шістсот вісім одиниць нам було постачання, ще ми в плюсі на двісті вісімдесят одиниць артсистем. Значить, в принципі, до кінця року ми бойові дії по ствольній артилерії можемо собі дозволити, але не по окремих артсистемах, про що ми зараз в прикладах будемо говорити. По ер ес зе о вони нас добре нафарширували. При загальних втратах п'ятдесят вони нас нафарширували сімдесят чотирма реактивними системами залпового огня, ще двадцять чотири в плюсі, ще теж, в принципі, добрі ознаки. Але що в цій системі поганого? Треба говорити за певні основні важливі для нас види озброєнь. Я людина азартна, і мені хочеться повернутися до Союзу, до Альянсу воєнних советників. Сасі, смотреть, Ася увлікається троєцарствієм, їй подобається ця поезія, ці цитати. Ну, це дивитися троєцарствие значно цікавіше, ніж сперечатися з українцями, це виставлять задницю, поки кишки не полезуть, знаєте. То я з азартом просто приведу вам кілька прикладів, а якщо ви хочете, ви скористаєтеся з цього от Arms Delivery до України і зможете із оцих от з Орікса, з втрат України, ви зможете вивести по найбільш критичних, по, на, по найбільш важливіших системах баланс. Я вам так скажу, що М сімсот сімдесят сім сто сорок одиниць була поставка, щонайменше, шістдесят втрачено, вісімдесят в плюсі. По М сто дев'ять було вісімдесят вісім одиниць поставка, двадцять вісім втрачено, шістдесят в плюсі. Це добра ознака. Мене непокоїть краб. Чому він непокоїть? Тому що постачання тіньове, неясно, вісімнадцять нам постачали, а п'ятдесят чотири ми замовили. А втрати краба вже двадцять одиниць. Це слід визнати, ми не знаємо, якими темпами йде поповнення нас крабами. Чому? Бо якщо поповнення крабами є повільним, то компенсувати ці втрати крабів доведеться з якихось старших артсистем. Принаймні з М сто дев'ять доведеться компенсувати втрати крабів. Так само треба поговорити за от найбільший приклад, це Б М П.
Ясно, ви ж знаєте, що це граби ходячі, але справа не в тому. шістсот шістдесят дві втрачених було Б М П і триста п'ятдесят шість поповнені. Лишається триста шість машин дефіциту. Як цей дефіцит поповнюється, ви знаєте. Ну, Бредлі ми не будемо рахувати, в принципі. Це більш важча система, як не будемо Мардер рахувати. Нам доведеться пересідати на М сто тринадцять, правильно? Це найбільш просте рішення, я не знаю, як воно на практиці. Отут от починається справжня розвідка, насправді, як у військах дефіцит Б М П вирішується, як чим заповнюється дефіцит Б М П. Зараз ми просто говоримо за приклади, я не збираюсь розкривати українські військові таємниці. Якщо ми в плюсі на двісті дев'яносто одиниць М сто тринадцять, все ще ви знаєте, що чотириста вісімдесят дві одиниці ми отримали і вісімдесят сім одиниць американських і голландських ми втратили, то ми в дві-, на двісті дев'яносто одиниць в плюсі. І оці от втрати трьохсот шести машин, в принципі, ми можемо покрити. Ми можемо покрити М сто тринадцять. Так само певні машини важливі для наступу, треба розібратися з кожною з оцих от. Я з цим екзотичним зоопарком розбиратися не буду, мені за це деньги не платять. А кому цікаво, кому душа болить, він має по кожній системі розібратися. Я вам просто наведу приклади. Оцих от хаски трьох видів було постачання. Ви знаєте, втра-, в принципі, тридцять дев'ять машин ми все ще в плюсі. З вісімдесяти единиць втрачено сорок одна. Вони там трьох британських ві-, видів є. Вони отут от можете їх знайти, оці всі гроби. Де вони тут, красавці? Під цим от. Власне, о! О! Хаски, Мастіф, Вольфхаунд, вісімдесят машин. З оцих от Хаски, Мастіф, Вольфхаунд ми втратили двадцять, сімнадцять, двадцять два і двадцять два Вольфхаундів. сорок один, тридцять дев'ять ми в плюсі. З Макс Про їх нам як грязі, в принципі, підкинули. Треба сказати, чотириста одиниць, мінус п'ятдесят шість, ми ще на триста сорок чотири машини Макс Про в плюсі і можемо їх нищити і нищити. З Кірпі з двохсот машин ми втратили сімнадцять машин, значить, і сто вісімдесят в плюсі. По Ансілі я не дивився, треба подивитися тридцять є, і треба подивитися, що там у нас в мінусах. Отак ви можете пройти по кожній системі, визначити баланс, потім перейти на ті бригади, що для наступу озброювалися певними системами, і зробити там вичет плюс-мінус по них. І так ви отримаєте, в принципі, достатньо вірне уявлення за стан Збройних сил України. Оскільки я не збираюся говорити проти Збройних сил України за наші втрати, я цього робити не бу-, не буду, а ви можете. І останні втрати по живій силі, я їх не полінився порахувати, я ніколи не хотів про це говорити. Людей нам, от що так, якщо порівнювати з вичерпанням повним, якщо повірити, що наші мобілізаційні спроможності будуть як в Радянському Союзі за товариша Сталіна, то, в принципі, нам вистачить ще людей на тисяча двісті Днів бойових днів, щоб отак от повністю страну вже на колені поставити. Ясно, що візьмемо половину, і це вже багато, шістсот днів. Візьмемо чверть, в принципі, триста днів візьмемо ще на рік. Те, що люди зараз говорять, оптимістично на рік, кажуть, нам людей вистачить. Я казав, що нам, в принципі, вистачить до першу половину двадцять четвертого року людей, і з цим співпадають. Отакий от, в принципі, баланс. Як ви бачите, ніякого зростання бойового потенціалу Збройних сил України, крім хіба що от через відсутність стрільна по арт-системах, по ер ес зе о, по окремих системах П В О ми не розглядаємо це, на жаль, треба буде якось окремо зайнятися системою П В О, бо за два місяці це вже стане актуально. Нема. Нас підтримують на тому ж самому рівні, що і спочатку наші Збройні сили. Про що це говорить? Ася сказала це відверто, я не боюся вам повторити, що нас постачають за принципом ес де де. Сожрите друг друга, воюйте до последнього українця. Отакий от, в принципі, баланс підтримки. Але це все одно значно краще, ніж би такої підтримки не було. Бо найгірше, найстрашніше, що може зробити Україна, це спробувати воювати без підтримки союзників після того, як вони порадять нам наполегливо укласти мир з противником. Бай. Ми вже це робили, ви знаєте, і в Чорткові, і в цьому Проскурові, результати відомі. Закінчуємо.